Тор, син Одіна, бог грому та захисник людства. Мужньо пройшов найважче випробування, розв'язуючи торбу з їжею. Все розпочалось, коли Тор разом із своїм слугою прутконогим Т'яльві та Локі, богом хитрощів, вирушив у Йотунхейм, країну велетнів. В дорозі вони зустріли велетня Скриміра, який запропонував свою компанію та нести сумку з провізією. Але коли вони розбили табір, а Скримір заснув, Тор не зміг розв'язати сумку. Розлючений та голодний, Тор тричі намагався розбудити велетня зі всієї сили, вдаряючи його по голові своїм молотом Мьольніром. Але кожного разу Скримір думав, що то лише жолудь падає, та й спав собі далі. Наступного ранку Скримір залишив їх, і зрештою мандрівники дістались величезної фортеці Утгарду. Всередині великої зали вони зустріли короля велетнів Утгарда Локі, який привітав своїх гостей завданням. Кожен з них мав довести, що він найкраще володіє якимось навиком. Локі вийшов першим, стверджуючи, що він найшвидше за всіх їсть. Аби це перевірити, король призвав свого слугу Логі. Між ними поставили довге корито, наповнене їжею. Локі прогризав собі шлях до середини блискавично. Але коли суперники зустрілись посередині, Локі побачив, що суперник не лише з'їв стільки ж, але й поглинув кості та саме корито. Наступним був Т'яльві, який міг будь-що перегнати. Король покликав велетня Х'югі, схожого на ефір, який легко обігнав Т'яльві. Але хлопець не здавався та вимагав реваншу. Цього разу Т'яльві майже зрівнявся з суперником, і король визнав, що не бачив ще такого пруткого чоловіка. Т'яльві спробував втретє, мчав, наче від цього залежить його життя, але Х'югі біг ще швидше. Нарешті настала черга Тора. Король простягнув йому кубок, кажучи, що його люди випивають кубок двома ковтками. Тор підніс його до губ і випив на диво холодний та солоний мед, найдовшим ковтком, яким зміг. Потім другий, потім третій. Але вміст меду в кубку лише трохи зменшився.
Аби випробувати Тора знову, король загадав ніби просте завдання – підняти над землею його домашнього кота. Кіт був заввишки як Тор. Як тільки він намагався підняти кота, той вигинав спину. Застосовуючи всю свою божественну силу, він зміг підняти лише лапу. Розлючений, Тор захотів поєдинку з будь-яким велетнем. Король покликав стару няньку велетнів Еллі. Хоча жінка виглядала вразливою, Тор не зміг її побороти. Та чимраз більше слабшав, допоки не впав на коліно. Троє мандрівників уже йшли геть, розчаровані та принижені. Коли ж король проводжав їх, то зізнався, що нічого в замку не було справжнім. Локі не переміг, тому що його суперник Логі був диким вогнем, який пожирає усе на шляху. Т'яльві не зміг обігнати Х'югі, тому що той був думкою, завжди швидшою, ніж дія. Навіть Тор не зміг перемогти Еллі або старість, яка з кожного висотує силу. Інші ж завдання були лише ілюзіями. Медовий кубок був наповнений океаном, а Тор випив достатньо, аби спричинити відливи. Кіт – то змія, яка оповиває світ, а спроби Тора змістили землю. Скримір був замаскованим Утгардом Локі та відводив удари молота Тора, аби сформувати гірські долини. Велетень вітав їхню майстерність, яка так його налякала, що він більше не дозволить їм з'являтися в його землях. Тор та його супутники провалили завдання. Але, намагаючись досягнути неможливого, вони вимагали від себе більше, ніж коли-небудь раніше, та змінили світ так, як ніхто не очікував. Переклад Надя Гаврилюк. Озвучено Дуб Студіо.